Прикарпатська прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом штурму ОДА. До прикарпатців звернувся прокурор області Олег Хряпа та закликав людей звільнити захоплені будівлі, адже дії протестувальників, за його словами, суперечать принципам проведення мирних зібрань і містять в собі ознаки кримінальних злочинів.
Я ще раз наголошую, що за захоплення чи блокування будівель і споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування та перешкоджання нормальній їх роботі, передбачена кримінальна відповідальність. Хочу, щоб ви зрозуміли, між мирним пікетом та захопленням чи блокуванням будівель є велика різниця. Окремі громадяни своєю пропагандою штучно намагаються замаскувати під виглядом мирного протесту злочинні дії, масові безпорядки. Паралізуючи роботу, до прикладу, держадміністрації, ви зашкодите громаді краю, порушите їх право на безпечне життя, здоров'я та спокій. Так, до прикладу, департамент фінансування щоденно здійснює перерахунки коштів на соціальні потреби області. Тільки уявіть, що якщо вчасно не буде спрямовано кошти на швидку медичну допомогу, не зможуть належно функціонувати рятувальні служби, дошкільні заклади, значна кількість мешканців краю може не отримати вчасну заробітну плату. Звільніть захоплені будівлі, не продовжуйте протистояння, не збільшуйте кількість правопорушень, за які відповідатиме перед законом.
Олег Хряпа закликав мітингувальників не порушувати закон та наголосив, що кожен несе персональну відповідальність за свої дії.